Вас вітає україномовний канал Казки у долонях. Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Для ваших діток читає казку Марися Шовкова. Троє поросят. Автор Міхалков. Були собі на світі троє поросят. Троє братів. Всі однакові на зріст, Кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імення в них були схожі, звали поросят ніф-ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало, сиві хмари тягли над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось Нафнав своїм братам. Прокинувшись рано вранці. Я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитися. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам зовсім не хотілося братися за роботу. Куди приємніше останніми літніми днями гуляти і стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Встигнемо до зими ще далеко. Ми ще погуляємо, сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли треба буде, я і сам собі дім збудую, сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. І я так само, додав Ніф-Ніф. Ну, як хочете собі, тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав Нафа. -на. На вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало і холоднішало. Але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдукували зранку до вечора, тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали й перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, сказали вони, а завтра зранку візьмемося до діла. Але наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги вже стала щоранку вкриватися тоненькою кірочкою льоду, ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф-ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломину і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав Хоч пів світу обійти, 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 краще хатку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до нуфнуфа. Нуфнуф неподалік, теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само, як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи, але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно, хата буде міцніша і тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки. Заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя і до вечора будинок вже був готовий. Нуфнув з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав пісеньку. А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякають дощі грім, дощі грім, дощі грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як з за кущів вибіг ні ніф Ну, ось і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми й самі впораємося із цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити усе, що нам схочеться. Ходімо до Нафнафа і подивимось, який він собі збудував будиночок, сказав нуфнуф. -нуф. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, погодився Ніф-Ніф. І обидва брати. Дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватися, зникли за кущами. Нафнаф -наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатися від вітру, дощу і морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом. Щоб вовк із сусіднього лісу не зміг до нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. Що ти будуєш? в один голос вигукнули Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Це будинок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею, спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? весело хрюкнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрокання розляглися на весь лужок. А Наф-Наф, Наф-Наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, мугикаючи, підніс пісенько. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак. Не дістане вже ніяк, вже ніяк, аж ніяк. Про якого хижака він каже? спитав ніфніф Нуфнуфа. -ніф Це я про вовка, відповів нафнаф -наф і поклав ще один камінь. Бач, як він боїться вовка, сказав ніфніф. -ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав нуфнув. І брати ще дужче розвеселилися. Які ж тут можуть бути вовки? сказав ніфніф. -ніф. Ніяких вовків немає, він просто боягуз, додав нуфнув, і обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. Вони хотіли подражнити на ФНАФа, але той навіть не оглянувся. Ходім, нуфнуфе, сказав тоді Ніф-Ніф. Нам тут нічого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали і танцювали. А коли увійшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? незадоволено пробуркавтів злий і голодний вовк, і поскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрокання двох маленьких дурних поросяток. Які ж тут можуть бути вовки? сказав у цей час ніфніф, -ніф. який. Вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс та й знатиме, додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив в житті живого вовка. Повалимо його та ще й зав'яжемо, та ще й ногою, отак, отак. розхвастався ніфніф -ніф і показав, як вони розправлятимуться із вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і у нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що в ніфніфа фніф і нофнуфа по спинках перебіг дрож. І тонкі хвостики дрібно дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть воворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, а поросята раптом схаменулися і зі страшним вереском кинулися тікати. Ніколи ще їм не доводилося так швидко бігати, здіймаючи хмари куряви. Вони бігли кожен до свого будинку, аж п'яти Ніф-Ніф перший добіг до своєї соломіної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни мені двері. прогарчав вовк. А то я їх виламаю. Ні. хрюкнув Ніф-Ніф. Я не відімкну. За дверима чути було дихання страшного звіра. Зараз же відімкни двері. Прогарчав вовк. А то я як дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але ніф-ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк, як почав дмухати, зі стріхи хатки злетіли соломинки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув вже вдруге. Коли вовк дмухнув утретє, Хатка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти. а Ніф-Ніф спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей свого брата нуфнуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох! Ніф-Ніф та нофнув, злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатці. Я не їстиму цих ходорлявих поросят. Я краще піду додому. Ти чув? спитав Ніф-Ніф брата. Він сказав, що не їсть тебе нас. Тому що ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони знову заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вок, сірий вок, сірий вок, де він ходить, дурень вовк, сивий вок, хижий вовк. А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов у бік і причаївся. Йому було дуже смішно, він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурненьких маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлися, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф дуже злякалися, коли почули стукіт. Хто там? спитали вони, і в них знову затрусилися хвостики. Це я, бідна маленька овечка. Тонким чужим голосом пропищав вовк. Пустіть мене, переночувати. Я відбилася від отари і дуже стомилася. Пустити? спитав брата добрий ніф ніфнів. Овечку можна пустити, погодився Нуф-Нуф. Овечка ж не вовк. Але коли поросятка відчинили двері, вони побачили не овечку, а все ж того зубатого вовка. Брати захлопнули двері і щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розсердився, йому не пощастило знову обдурити поросят. Він скинув себе овечу шкуру і загарчав. Ну, заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться. І він знову почав дмухати. Дім трохи покосився. Вовк дмухнув у друге, потім третє, потім четверте. З даху злітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки ще стояв. І тільки коли Вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом поросята кинулися тікати. Від страху їм відбирало ноги. Кожна щетинка тремтіла, носи пересохли. Брати бігли до будинку нафнафа, вовк доганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив ніфніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її. І припустив чимдуж. Вовк теж надав ходи. Він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому знов не пощастило. Поросята швидко промчалися повз велику яблуню, навіть не зачепивши її. А вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипала його голову яблуками. Одне тверде яблуко вдарило його межі очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі. А Ніф-Ніп та Нуф-Нуф, ледь живі, підбігли тим часом до будинку Нафнафа. Брат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого навіть не могли вимовити. Вони мовчки кинулися під ліжко і там причаїлися. Нафнаф одразу здогадався, що за ними гнався вовк. Але йому не було чого боятися в його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на дзиглик і голосно співав Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали в двері. Хто стукає? спокійним голосом спитав Нафна. Відчиняй без балачок, почувся грубий голос вовка. Ще чого і не подумаю, твердим голосом відповів Нафна. Он як? Ну бережіться ж. Тепер я з'їм усіх трьох. Ану, спробуй, відповів за дверей Нафна, навіть не підвівшись із свого циглика. Він знав, що йому і братам нема чого боятися у кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець не зрушився з місця. Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав від злості, шкрябити пазурами стіни будинку і гризти каміння, що з нього вони були складені, але він тільки зламав собі кігті і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалося, як забиратися геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага. Ось через цей димар. Я й доберуся у будинок, зрадів вовк. Він обережно зліз на дах і прислухався. В домі було тихо. Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатися по димарю, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатися сажа, розумний Нафнаф -Наф одразу здогадався, в чому справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Нафнаф -Наф і підморгнув своїм брата. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Вже й зовсім заспокоїлися і, щасливо усміхаючись, дивилися на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажа, сажотрус, вовк бебехнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче, як цей раз. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах. Скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж чотири рази, проїхався по своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати, три маленьких поросятка, дивилися йому услід і раділи, що вони так видало провчили злого розбійника. А потім вони заспівали свою веселу пісеньку Хоч півсвіту обійти. Обійти, обійти, краще домик не знайти, не знайти, не знайти. В цьому домі злий хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік, і не вернеться він повік вже повік, вже повік. З того часу брати стали жити разом під одним дахом. І от все, що ми знаємо про трьох поросят маленьких ніфніфа, нафнафа та нуфнуфа.